Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема нашого уроку «Я спостерігаю за тваринами восени». І ще сьогодні ми з вами працюємо з однією сторінкою з темою «Що я роблю восени». Тобто ми працюємо сторінка п'ятдесят дев'ять шістдесят. Отже, восени тварини готуються до зими. Нестача корму взимку спонукає комах ховатися в щілини будівель, кору дерев, зариватися в ґрунт. Птахи, які не можуть знайти поживу, відлітають у теплі краї. Звірі готуються до сплячки, роблять припаси, линяють, щоб витримати холоди. У нас з вами є ось чотири зображення птахів перелітніх, які відлітають першими, які останніми. Отже, першим відлітає стриж, потім солов'ї, лебеді і граки. Чому ці птахи відлітають першими? Першими відлітають ті птахи, які харчуються комахами. Так як комахи заховалися в щілини, їх стало майже не видно, і комахам немає, вибачте, птахам немає чого їсти, вони збираються, відлітають у вирій. Отже, стрижі, далі йдуть солов'ї, потім йдуть птахи, які водоплавні у нас з вами, які харчуються водяними рослинами. Їм за настанням холодів водойми стануть замерзати, і їм також не буде чого їсти. І останніми відлітають граки. Граки – птахи, які харчуються як і комахами, так і можуть ловити мишей, збирати зерно і так далі. Але з найчастіше в нашому регіоні, де проживаємо ми з вами, то граки у нас з вами зимують, бо у нас зима поблажлива, і граки спокійно можуть перезимувати в нашому регіоні. Але ця пташка все ж таки є перелітньою. Далі ми з вами сказали про те, що звірі, деякі звірі готуються до сплячки, роблять припаси, линяють і так далі. Отже, діти робили списки звірів, перевірь правильність. Впадають у сплячку. Чи правильно діти написали ці списки? Білка, ведмідь, ховрах, барсук і їжак. Чи впадає в біл... Чи впадають в сплячку всі оці тварини, які написали діти? Білка, ведмідь, ховрах, барсук і їжак. Як ви думаєте? Так, білка в сплячку не впадає. Так, в сплячку впадає у нас ведмідь, ховрах, барсук, їжак. Так. Роблять запаси на зиму. Заєць, білка, хом'як, миша, кріт. Правильний список? Хто з цих тваринок запасів на зиму не робить?
Так, заєць не робить запасів на зиму. Білка, хом'як, миша і кріт роблять запаси на зиму. Міняють шубку. Равлик, заєць, горностай, білка і лисиця. До зими міняють шубку всі ці тварини, крім равлика. Так, равлик шубки не міняє. І у нас третє завдання – розкажи історію, як реп'яшок переселився, як взаємопов'язані рослини і тварини. Отже, у вас з вами така історія є. Так? Хлопчик разом з своїм другом е, гралися і бігали по траві. І на одяг начіплялося до них реп'яшків. Ви таке вже бачили. Да? Я думаю, що кожен з нас це переживав. І е, наші чотирилапі друзі також прибігали часто в цих реп'яшках. Отже, що ж таке реп'яшок? Ось ця рослина, яка переносить насіння за допомогою того, що вчіпляється за одяг, за тварин і так далі. І далі, якщо ці реп'яшки кинути на землю, то в тому місці, де ви їх кинули, він обов'язково наступного року виросте. І от як же він переселився? Хто йому в цьому допоміг? Так, допомогла тварина, яка перенесла ці ріп'яшки, ну і дитина, яка бігала також по цих бур'янах і піймала цих ріп'яшків. Тому ми також з вами разом з нашими друзями сприяємо тому, щоб рослини у нас з вами розмножувалися і розселялися по різним територіям. І ще одна тема, з якою ми з вами сьогодні знайомимося, що я роблю восени. Розгляньте малюнки, що відбувається, що люблять робити діти восени. Отже, перший малюнок. Що тут діти роблять? Так, гуляють під дощем. Так? Другий – збирають фрукти осінні. І улюблена справа, що дитина робить? Малює, так? Малює осінь, збирає листочки, розфарбовує ці листочки. Це її улюблена справа. Розкажіть про свою улюблену осінню справу. Що ви любите найбільше восени? Далі, якими речами ти найчастіше користуєшся восени? Чому? Отже, дивіться, є тут деякі речі, і якими речами восени найчастіше ми будемо користуватися. Є плащ, є ось такі, таке взуття, так, яке прорезинене взуття гумове, є окуляри сонячні, рукавички, чоботи і парасоля. Що ж, якими речами ви будете користуватися восени? Розгляньте, будь ласка, і виберіть ті речі, якими ви будете користуватися. І третє завдання – осінні свята.
Осінь у нас має з вами безліч свят, але нам пропонують ось перше свято, це перше вересня, День знань. Далі йде чотирнадцяте жовтня, День захисника України, двадцять перше листопада, День гідності та свободи і свято осені. Яке з цих свят святкуєш ти? Виберіть те свято, яке ви святкуєте. Можливо, у вас є своє якесь осіннє свято. І ваше завдання – зробити листівку з вітанням до осіннього свята. Виберете ви будь-яке свято, яке ви хочете, але тільки осіннє. І намалюйте листівку. Цю листівку ви можете передати комусь із своїх друзів. Я дякую вам за роботу на уроці. Тихого дня, до нових зустрічей!